Наша подорож Ямайкою розпочалася з того, що ми прилетіли в місто Монтего Бей, переночували, а на наступний день поїхали в місто Кінгстон. Всі пересування по острову у нас були суто громадським транспортом. Причому є декілька опцій: більш дорогий туристичний автобус і автобус з місцевими. Звісно, ми вибрали ті автобуси, де можна побачити і бути поруч з місцевими. Якщо хочеться побачити країну по-справжньому, то треба її дивитись очами місцевих. Маршруткою можна проїхати острів навкруги і, в принципі, їздять вони в будь-яку точку. В деяких маршрутках було дуже колоритно, чи регі-музика і хтось співає, чи вся маршрутка співає якісь молитви під госпели. Особисто, на нашу думку, в місті Кінгстон немає що робити більше ніж один день, тому ми швиденько подивились це місто і поїхали далі. На нас чекала серпантинна дорога маршруткою через Блакитні гори. Вони дуже симпатичні і покриті густою зеленню. З Порт Антоніо ми взяли shared таксі, працює він як маршрутка за тим же принципом, чекають людей, коли набивається повністю, то їде. От на цьому відео місцевий нам всю дорогу розповідав щось на ямайському діалекті про політику. Мало що ми могли зрозуміти і просто кивали головою. Ми зняли гестхаус неподалеку від Бостон Біч, щоб відсвяткувати мій день народження. За вікном лив рясний дощ, а на вечерю у нас було місцеве пиво, манго та курочка. Вранці, як тільки прокинулись, ми пішли гуляти місцевим селом та купатись на Бостон Біч. Після цього ми спіймали shared таксі і поїхали подивились Блакитну лагуну. Далі трохи прогулялись знову по місту Порт Антоніо і спіймали автобус, щоб поїхати в Ocho Rios. Їхати старою маршруткою зі швидкістю сто тридцять кілометрів на годину – це ще та розвага. Але скажу вам, на орендованому авто тут було би ще страшніше їздити. В Ocho Rios ми вийшли подивитись на знамениті бамбукові плоти, але бажання покататись на них у нас не виникло. Місцями було схоже на Україну. Подивіться на ці побілені дерева. А тут, наче в якомусь карпатському селі, хлопці грають в футбол. Ми зняли житло по Airbnb, прогулялись містом, прогулялись місцевим парком, сходили на пляж і повернулись відпочивати. Серед місцевих популярний цей суп, і ми не втримались, щоб не спробувати його. В принципі, смачно. Наступного дня з місцевої автостанції ми виїхали у місто Монтего Бей. В Монтего Бей спробували традиційний ямайський сніданок. Жовтий – це плоди акі, якщо їх неправильно зібрати, то можна отруїтись. А куди ми поїхали далі та що їли, дивіться в наступній серії.